Доброго дня, шановний восьмий клас! Сьогодні розглянемо рівняння з алгебраїчним коренем. Перше наше рівняння: корінь з х дорівнює шестірці. Що повинно знаходитись під коренем, щоб вийти з-під кореня шестіркою? В нашому випадку це число можна підібрати просто 36. Тобто корінь з 36 вийде шестірка. Друге рівняннячко. Корінь з х дорівнює 0. Якщо корінь дорівнює 0, то те, що було під коренем, тобто підкореневий вираз, буде нулем. Третє рівняння. Корінь з х дорівнює мінус одиниці. Ми пам'ятаємо, що наш корінь існує тоді тільки тоді, коли він невід'ємний. Що це означає? Що з-під корня вийде тільки додатнє або ж 0. Саме маленьке, що може вийти з-під корня, це 0. Якщо наш корінь дорівнює від'ємному числу з мінусом, то ми відразу говоримо, що таких іксів немає. Що такого корня не буде існувати. Тобто немає таких чисел, які з-під корнем давали б від'ємне. Ми можемо написати, що х належить порожній множині, або словами немає коренів або розв'язків, або той, або той, тому що мінус одиниця. Так, наступне. Для початку наш алгебраїчний корінь залишимо по одну сторону від дорівнює, а все, що без кореня, по іншу сторону від дорівнює, тобто перекинемо вісьмірку. Буде так, корінь з х дорівнює 8. Це число нам важко підібрати, наприклад, було б. Що ми можемо зробити? Ми можемо і праву, і ліву частинку від дорівнює піднести до квадрата. Головне, що потрібно піднести і право, і ліво. Що в нас буде? В першому випадку корінь з квадратом знищиться, буде просто х, а вісьмірка в квадраті. Так, в наступному. 4 корнів з х дорівнює 2. Ми пам'ятаємо, що між четвіркою і коренем завжди множення. Перекинемо четвірочку. Це буде 2 четвертих. Або ж коли скоротимо, це буде 1 друга. Так, щось вийшло з-під корня 1 другою. У нас два варіанти. Або підбирати, або ж піднести і праву, і ліву частину до квадрата. В першому варіанті в нас корінь з х під квадратом, корінь квадрат знищиться. В другому випадку 1 друга зміниться степінь і до чисельника, і до знаменника. Знайшли. Продовжуємо. Так, знову ж таки перекинемо корінь дорівнює все інше. Так, алгебраїчний корінь дорівнює мінус 2. Знову ж випадок, що просто корінь дорівнює мінус не може бути. Значить, Наступне. Знову ж таки, алгебраїчний корінь дорівнює вісьмірки. Підібрати, що там під коренем у нас знаходиться, можна, але ж ми виконаємо новим способом. Ми знову ж таки і праву, і ліву частину піднесемо до квадрата. Що в нас далі виходить? Корінь, квадрат знищились. Перекидаємо четвірочку, залишаємо все. Наступне. Так. Корінь дорівнює нулю. Те, що наш вираз підкореневий, він є, це гарно, але ми дивимося на яку одну велику величину. Корінь з а дорівнює нулю. Значить, корінь з якого числа дорівнює 0? З нуля. Тому весь наш вираз підкореневий дорівнює нулю. Тобто ось це все це один великий нулик. І знову розв'язуємо рівняння. Перекидаємо дев'яточку. Просто х буде. Все. В цьому випадку можна було і праву, і ліву частину піднести до квадрату. Корінь без зник, а 0 в квадраті 0. У вас вже є декілька варіантів, як розв'язати подібні рівняння. Наступне. Так, корінь дорівнює 3. Я не хочу підбирати, що в мене повинно бути під коренем, я відразу і праву, і ліву частинку піднесу до квадрату. Корінь з квадратом знищили, залишиться тільки вираз такий, який він є. 3 в квадраті дасть дев'ятку. Так, перекидаємо числа з числами, х з іксами. Так, а тепер обережно. У нас х квадрат дорівнює 25. Щось у квадраті дає 25, квадрат парна степінь, значить у нас буде два варіанти. Парна степінь дала 25, значить х дорівнює п'ятірці, або ж х дорівнює мінус 5. Тут у нас два варіанти корня, і обидва вони будуть працювати. Так, наступне. Знову ж таки перекинемо все від корня по іншу сторону. Наприклад, ось цю десятку, яка не під коренем. Можемо навіть перенести трієчку. Так, згадали, що між трієчкою і коренем стоїть множення. Перекинемо трієчку. Тепер уважно. Наш корінь дорівнює мінус 10 третіх. Те, що знаходиться під коренем, дивимося, це як один велика літера, наприклад, А. Корінь з А дорівнює мінус 10 третіх. Корінь не може дорівнювати від'ємному числу. Саме маленьке, що може вийти, це 0. А нам говорять, що корінь дорівнює мінус. Значить, ми пишемо, що немає розв'язків.
Або можемо написати, що х належить порожній множині, це одне ж те саме. Але рядочок, що коренів в нас немає, повинні дописати. Не залишайте його ось в такому вигляді. Це як наче він не дописаний. Допишіть, або якщо корені є, вкажіть їх. Або якщо їх немає, вкажіть, що їх немає. Останні на сьогодні два рівняння. Корінь з-під кореня. Для початку ми дивимося на зовнішній корінь. В нашому першому варіанті корінь з оце хай буде одне якесь велике А. Оце одне велике А. Корінь з А дорівнює трійки. Як ми таке вже виконували? Ми спочатку знімемо верхній корінь. Щоб зняти верхній корінь, і праву і ліву частину піднесемо до квадрата. І праву і ліву частину від дорівнює піднесемо до квадрата. Тут квадрат знімає цей зовнішній корінь. Тільки зовнішній зняв, все інше не змінилося. Дорівнює дев'ятка. Що далі робити? Зробимо, як в попередніх варіантах, корінь дорівнює все інше. Перекинемо все, що без кореня, по іншу сторону від дорівнює. Так, знову ж таки, корінь квадратний дорівнює одиниці. Можемо продовжувати. Знову і праву, і ліву частинку від дорівнює піднесемо до квадратика. І х буде 4. Наша відповідь х дорівнює 4. Так, тут три корні. Знову ж таки, послідовно починаємо їх знімати, починаючи із зовнішнього. Тобто, дивимось на наш підкореневий вираз як на одне велике А. Корінь з А дорівнює 4. І праву, і ліву частину піднесемо до квадрата. Перекинемо тринадцятку. Залишиться. Так, знову ж таки, і праву, і ліву частину піднесемо до квадрата. Зовнішній корінь зніметься. А тут ми знаємо, що корінь квадратний з 3, одразу написати, що х дорівнює 9. Ось це вже закінчене рівняння. Гарного дня!